Перед е, такими людьми можна тільки схилити голову. Людина, яка була опонентом радянського режиму, виїхала потім до Сполучених Штатів, де змогла реалізувати себе, працювала у Microsoft. Дійсно, я б сказав, поважна людина. І от ця людина вирішила так допомогти країні. Пан Валерій абсолютно правий, коли він говорить, що останньою волею пана Степанця було допомогти саме Збройним силам України. Пан Степанець звертався от до Валерія Залужного як до людини, якій він може довіряти. Пан Степанець, очевидно, не хотів якогось піару, він просто хотів, щоб про нього пам'ятали, і щоб от він мав можливість допомогти у вирішенні тих конкретних проблем, які він вважав найголовнішими. Свобода України, освіта України, культура України, українська мова. Перед такими людьми можна тільки схилити голову.